Слава Україні, любі друзі! Сьогодні я хочу поговорити про команду кіберспортивну по Dota 2, яка називається Team Spirit. Про те, як її обговорюють в інтернеті. Особливо такі от так звані хороші русські, хороші росіяни. Мабуть, я почну з отакого от скріна. От що відбувається, якщо ви напишете російською мовою в інтернеті, напишеш «російсько-українська команда Team Spirit». І ви одразу знайдете купу новин. От, наприклад, «Медуза», яка вважається, в принципі, опозиційною новинарною російською, вона там десь в Латвії, чи Литві, чи в Естонії випускається, і вона начебто опозиційна. Вони постійно штовхають якісь проросійські меседжі, пропутінські меседжі в інтернет. Я вважаю, взагалі дуже-дуже сильно зашкварена це видання «Медуза». Можна от подивитися, наприклад, що пишуть вони. Як вони це виставляють. Российско-украинская команда Team Spirit выиграла The International, главный турнир по Dota 2. Це за 30 жовтня виходить новина, коли вони... Ну, так, це вже вдруге вони виграли, наскільки я розумію. Це за 30 жовтня. Ось їх фотка. Так от, в чому прикол формулювання російсько-українська команда? По-перше, ну, яка в жопу російсько-українська команда? Не існує таких команд, хлопці, дівчата. Не існує взагалі жодної російсько-української команди в теперішньому контексті. Просто це оксюморон. Росія напала на Україну, Україна веде війну з Росією, захищає свою країну, свою державу. І зараз жоден українець не хоче себе асоціювати з командами, або, ну, які могли б назватися російсько-українські. Чому погано взагалі оце формулювання російсько-українське? Тому що це намагання об'єднати російське і українське. І це те, взагалі, чому протистоїть зараз Україна. Звісно, це те саме, що казати «на Україні». Тобто, якщо людина каже «на Україні», ну, як ми знаємо, в цьому немає нічого прямо неправильного. Але українці цього не приймають, і це для них погано. І ти одразу можеш ідентифікувати, чи з тобою розмовляє твій друг, чи з тобою розмовляє твій ворог. І ворог скаже «на Україні», а друг скаже «в Україні». Тому що ворог не поважає того, що тобі неприємно, і він, ну, йому по барабану на твою думку. Друг же він скаже «в Україні», тому що він знає, що українці цього не люблять, і навіщо їх тоді взагалі злити? Правильно, неправильно? Це неправильно. Ну, я вважаю, що це неправильно. Хоча лінгвісти вважають, що правильно казати і на Україні, і на Росії. Це так само правильно. От. І те ж саме з російсько-українськими командами.
Справа не в цій оцій міжнародності, космополітичності, в неправильному конструкті тощо. А справа в тому, що ми цього, ну просто ми не приймаємо цього. Ми не приймаємо намагань об'єднати Росію і Україну з абсолютно відомих причин. Я навіть не буду зараз на них зупинятися, тому що тут і так всім ясно, чому не можна казати російсько-українська. Федерація кіберспорту України не визнає цю команду, і вони таким чином, в принципі, доносять позицію всіх українців, що коли є якісь спортсмени, які представляють якусь країну, їм недостатньо просто-напросто взяти, вдягнути шмаття в кольори цієї країни, взяти прапор цієї країни і казати: ми представляємо там Уганду, чи Ямайку, чи Сполучені Штати Америки. От припустимо, Сполучені Штати Америки. Я візьму прапор Сполучених Штатів Америки і поїду виступати на Олімпіаду, чи, ну, куди мене допустять, до яких до мене допустять змагань, і буду представляти Америку. Американці не хочуть, щоб я їх представляв, тому що я їх, ну, я не представляю, я не американець. І вони були проти того, щоб я їх представляв. Так само і українці проти того, щоб їх представляли якісь люди. Немає значення, чи росіяни, чи чехи, чи ще хто-небудь, якщо вони просто не представляють Україну. Навіть якщо там є людина з України, якщо вона зараз грає з гравцями з Росії, то, в принципі, дуже багато українців, вони проти того, щоб людина казала, що вона представляє Україну. Не грай з росіянами, тоді ми ще подумаємо, представлятимеш ти Україну чи не представлятимеш. Але в будь-якому випадку ти не маєш права представляти країну, яка проти того, щоб ти її представляв. Це просто аморально і взагалі якось неправильно, ну, психічно, якось дебільно. Для того, щоб почати цю дискусію про цю команду, от я просто приведу ролик дуже відомого російського блогера Максима Каца. Він так само представляє оці думки багатьох людей, які звучать на форумах, і російських здебільшого, звісно, але так само і на українських, про приналежність цієї команди Team Spirit. От що нам каже Максим Кац. Я буду просто розбирати цей ролик і коментувати його, а потім все не потрібно, просто повирізаю. Давайте дивитись, що нам розказує Максим Кац.
Киберспортивная команда Team Spirit выиграла The International, чемпионат мира по доте. Российско-украинский коллектив поднимает Аегис, приз за победу на турнире, во второй раз. И уже готовится поднимать в третий. Наш мир разделен государственными
Так от, Що відбувається? Одразу скажу, що протягом цього ролика він не каже ніяких таких особливо цікавих речей, він навіть не висловлює свою позицію якось, а він просто щось розмірковує і розмірковує про факти, про, ну, от факт того, що Team Spirit виграла, наприклад, оцю винагороду. Але вже 10 секунд не пройшло, вже він тут вставляє маніпуляцію. Тобто, і взагалі, оця маніпуляція в перші 10 секунд, це і є все головне в цьому ролику. А решта, то вже просто йде інформація, ніби щоб прикрити цю маніпуляцію. Так от, маніпуляція полягає в тому, що він каже: російсько-український колектив. Причому доволі акуратно він це робить. Хитра падла. Так от, що він саме робить? Взагалі, вже виникла дискусія про те, що команда не може називатися російсько-українською. Чому? Тому що ніде в офіціозі при, ну, пов'язаному з змаганнями, команда не називається російсько-українською. Вона називається, дехто її називає інтернаціональною, дехто там міжнародною. Але ніде вона не звучить як команда російсько-українська. Якщо ми зайдемо на сайт Team Spirit, тут написано: Team Spirit – международная киберспортивная организация, созданная в 2015 году. Базируется в Сербии, Белград. Вони не називають себе російсько-українською. Ніде в офіціозі не звучить, що це російсько-українська команда. Тобто в офіціозі цієї там події, яку проводить Valve, оцього змагання, там ніде в офіціозі не звучить, що команда російсько-українська. На сайті у них є російська версія сайта і англійська. Українською немає сайту. Тим не менш, купа примаханих людей, от як на кшталт Медузи, і такі, як вони, або от на кшталт людей на Reddit, пишуть от такі от коментарі. Там нет украинцев, они выступают под каким флагом? І тут багато таких, що вони звільнені з України тощо. Я не кажу, що кіберспортсмени, які грають за цю команду, не мають права називатися українцями. Я це не обговорюю просто. У мене є з цього приводу своя думка, чи можуть вони називатися українцями, чи не можуть, чи треба їх виписати з України, звільнити, чи не треба. У мене є про це думка, але я не буду її тут зараз озвучувати. Я озвучую лише думку про те, що ця команда ніде не називається російсько-українською в офіціозі, окрім якоїсь запаленої фантазії так званої російської опозиції і інших людей, які намагаються весь час об'єднати Україну і Росію. Це Максим Кац, що він робить? Він розказує про те, що У команді є російсько-український колектив. Тобто ти вже не переозвучуєш оцю дебільну тезу «російсько-українська команда», але при цьому ти все одно продовжуєш цю, ну, розкрутку цієї теми російсько-українськості якоїсь, що є якась російсько-українськість. Нема ніхуя такого. Повернемося до розбору Каца.
Поговорим сегодня о том, как благодаря взаимовыгодному международному сотрудничеству целая индустрия прошла путь от нишевости до широкого признания, а Team Spirit из аутсайдеров выросли в абсолютных доминантов. Украинцы, русские и дагестанец прекрасно себя чувствуют с татарским тренером, а прикрывает их в этом тувинец с канадско-японским ником.
Піздець просто. Українці, русські і дагестанець. Іде от саме така риторика, що всі, звісно, об'єднуйтесь, об'єднуйтесь всі, але під російською егідою, російською мовою розмовляйтесь, об'єднані, об'єднані російською мовою.
Одного из игроков Team Spirit зовут Илья Мулярчук. Он играет под ником Яторо. Яторо – лучший керри в мире, а возможно, и в истории. А еще он родился в Буче, в городе, где, согласно официальной российской позиции, весной 22 года ничего не произошло.
Угу. І грає тепер з росіянами.
Настолько ничего, что название этого города лучше по российским законам лишний раз не упоминать. Меня вот за неправильное упоминание осудили на 8 лет тюрьмы. Через 2 месяца после российского вторжения Яторо посетил свою квартиру в Буче. Все внутри было разгромлено, телевизор разбит, шкафы вывернуты и даже зачем-то испорчена картина. Как же вышло, что, пережив
Але буде грати з росіянами.
Такой опыт, команда
Який хороший мальчик.
Не развалилась, не погрязла в политических скандалах, но стала сильнее и уверенно вернулась на Олимп, не оставив соперникам
Не погрязла в політичних скандалах, це те, що типа, ви уже в політиці, ви цікавитесь політикою, повертайтеся, повертайтеся, оце вовне політики. Кац буде розбиратися з політикою, а вам не треба.
И шанса на победу. Пока короткая реклама. Спасибо, что смотрите. На между слайд курсе станьте там да. Продолжаем. Взлет популярности Доты в России пришелся на триумф легендарной украинской команды «Нави», которая международным составом взяла первый The International.
Международным составом.
И сделала это под русскоязычные репортажи украинца Виталия Волочая. Примерно так отсутствие политического разделения в киберспортивном СНГ стало чем-то само собой разумеющимся. Тех, кто пытался внести разлад, просто игнорировали, относились как к залетным гостям.
Со временем киберспорт стал уникальной сферой, где до сих пор существует общее пространство СНГ. Развитые страны давно отошли от этой стратегии и ведут взаимовыгодное сотрудничество. Зачем добивать лежачего и подставлять подножки, когда кооперация может быть куда выгоднее?
Тобто, блядь, людина розказує про міжнародну кооперацію і співробітництво. Не каже про те, що взагалі українці не дуже хочуть сильно визнавати цю команду. І таким чином він каже, що набагато краще, в принципі, взагалі, співпрацювати, а не воювати. Тільки я не розумію, от коли ти говориш це в контексті команди Team Spirit, яку постійно якісь росіяни називають російсько-українською, типу намагаються співпрацювати, а українці кажуть: ні, ми не хочемо з ними співпрацювати, ми не хочемо з цією командою мати ніяких справ, ми не вважаємо, що ця команда представляє українців. Він каже, що от, ну, а взагалі прийнято, щоб співпрацювали. Це в контексті того, що Україна воює з Росією. Ну, не піздець йобаний. Я не знаю, просто я думаю, що тут краще, ну, вам самим зробити висновок. Ну, те, що він, ну, він натякає, він не каже це напряму, він натякає, він таким чином от звинувачує українців за те, що ми не хочемо, щоб ці люди, щоб українці співпрацювали з росіянами. Ми хочемо донести до тих, хто співпрацює з росіянами, що ви не маєте стосунку до української боротьби. Україна зараз і боротьба – це синоніми. Україна бореться за свою національну ідею. Ми хочемо донести цю думку до інших, що якщо ти хочеш називатися українцем, то ти маєш воювати з росіянами, а не дружити. Я не кажу, що ми маємо їх звільнити звідкись, чи розстріляти, чи ще що-небудь. Ні, звісно, я проти якихось таких от прямих репресій. Я не буду казати, що вони роблять злочин. Але я хочу так само, щоб вони знали, що мені, як українцю, їхня співпраця з росіянами не подобається. Якщо вони співпрацюють з ними за гроші, то ви і виступайте під знаком грошей. Виступайте під прапором грошей. Візьміть долар, натягніть його на флагшток і виступайте під прапором грошей. Не треба казати, що ви виступаєте під прапором України. Крапка.
Даже жестко конкурирующие американская и китайская экономики совокупно сильнее, когда работают как составные части глобального мирового рынка. Любая
Тому що вони не воюють, блядь! Тому що Китай не воює зі Штатами, не воює. Вони не нападали на Штати. США не нападали на Китай. Тому вони і співпрацюють. Про що ти, блядь, несеш? Як це стосується цього контексту, що українці співпрацюють з росіянами? Як?
А вот что. ВКонтакте, например, могла бы стать главной европейской соцсетью, не влезть туда товарищи майоры со своими порядками. Ведь по удобству и функционалу проект Дурова не уступал Фейсбуку, а превосходил его во многом.
Єбанутий, блядь. Фейсбук. У нього контакт ВКонтакт став популярним виключно через постійне порушення авторських прав, де постійно постять спижені відеоролики, музику тощо, і що абсолютно суперечить європейському законодавству. Дебіл!
Мог бы своей экосистемой покрыть половину Восточной Европы. И покрывал. Культурное влияние таких гигантов сработало бы лучше любой дипломатии. И уж, конечно, лучше завоевательной войны. Для Яторо и Миры это друзья Ларл, Мипошка, Коллапс и Спирит, которые
От і виступай під їхніми прапорами. Виступай, ну я ж не кажу, ви кажете, що ви міжнародні, там натягніть білий прапор якийсь і виступайте під ним. Просто, ну, я що проти них? Я що проти Росії? Вони не воюють з нами, вони не вбивають українців, вони поїхали з Росії до Сербії. Все чудово. Причому команда, ну, ніяким чином не засудила війну, агресію російську, тому що їм сикатно, тому що їх візьмуть за жопу в Росії. Вони не засудили, вони таким чином співпрацюють з режимом, хоча вони й вимушені це зробити. Я цього ну, не заперечую. Тим не менш, факт залишається фактом, що вони не можуть виступити проти російської агресії, і, відповідно, ну, блядь, залишаються вони фактично по духу своєму, по спіріту, по Team Spirit, вони залишаються російською командою.
Международная федерация киберспорта вернула российским командам возможность выступать под своим флагом, а Украинская федерация, наоборот, внесла Team Spirit в черный список игроков. Вот только от этих, казалось бы, важных событий не изменилось примерно ничего.
Ні, змінилося. Я ж кажу, я сказав про те, що, власне, змінилося. Вона не називається російсько-українською, її називають російсько-українською тільки дебіли типа Медузи. От, ну і там ще купа видань російських. В Україні все-таки ми не вважаємо, що це російсько-українська команда. Ну, росіянам посрать на нас, вони не будуть це поважати. Якщо вони вирішили об'єднати команду Team Spirit російсько-українську, вони все одно об'єднають. І отакі хороші росіяни, яким вони типа за Україну, вони такі: похуй, нам на вас похуй, чуваки, ідіть нахуй, ми все одно будемо казати російсько-українську. Вам не подобається? Ідіть нахуй.
Же чемпионат мира по доте проводит не местная официальная организация, а издатель Valve, который все эти разрешения и запреты может игнорировать в частном порядке.
Государства регулярно пытались влезть в киберспорт и разделять людей, но влезалка у них пока не выросла. Политическая граница всегда была очень тонка, но в киберспорте
Тобто він каже, що ти розумієш, федерації не хочуть. Я теж не хочу, я не федерація. Я ненавиджу Федерацію кіберспорту України. І ще багато українців, вони не хочуть, щоб об'єднували росіян і українців от в такий російсько-український союз. Немає ніяких російсько-українських команд.
Получалось ее грамотно не переступать. После победы в 2021 году команда намеренно не отвечала российским журналистам на вопросы по теме Украины, а официальное поздравление Путина просто проигнорировала. При этом игроки охотно шли
Вне политики, ребята. Нормальна, консистентна у них поведінка. У мене до них претензій нема. У мене претензії до тих, хто навіть їхню, блядь, думку не поважає. І навіть коли вони себе не називають російсько-українською командою, вони все одно вони кажуть і їм теж: на, нам похуй, нам вигідніше вас називати так, і ми будемо вас називати так.
Российская команда Team Spirit официально стала сербской. Другой легендарный российский коллектив Virtus.pro теперь армянский.
Переїхали в Сербію.
Но некоторых не уберегло от санкций даже переименование команды. Костяк Team Spirit сохранился, тем самым ясно обозначив позицию. Отряд остался отрядом. Вообще топовые команды все еще полны игроков из СНГ, а киберспортивное сообщество до сих пор остается наднациональным и позволяет на несколько дней турнира забыть, что отношения стран на десятилетия отравлены ядом войны.
Мовляв, хоча і є війна, все одно люди з команд якихось, вони одне з одним дружать, вони вже не виступають там під прапором, наприклад, Росії, але все якось там життя продовжується. Це просто факти. Я не розумію, чесно кажучи, окрім цієї маніпуляції, що типа, ну вот вроде как сотрудничать лучше, давайте не будем воевать. И вообще-то, несмотря на войну, у нас и так все хорошо. Мені не дуже зрозуміло взагалі його позиція. Тобто оці намёки дебільні, це постійно оця позиція якихось, ну, блін, полупідарів російських, так би я їх назвав. Тобто, ну, я маю на увазі не людей, я маю на увазі оцю так звану опозицію, що вони начебто ну, проти агресії, але при цьому вони все одно кажуть, що ми за дружбу з Україною. Ні, ніхто не хоче з вами, сука, дружити. Ніхто не хоче з вами дружити.
А легендарный комментатор Вилат теперь не хочет иметь с Россией ничего общего. Попытки отменять Компании, которые не отменяют россиян, делу не помогают.
Ну и правильно робить.
Попытки работать на украинском только для украинцев снижают просмотры у всех.
Попытки отменить игроков Team Spirit не привели вообще ни к чему.
Ніхто не намагається відмінити Team Spirit. Це зробити неможливо. Ніхто не намагається. Українцям не так є діло зараз до якоїсь кіберспортивної команди. Взагалі, моя от дружина, вона не вивозить, наприклад, слово кіберспортивний. Вона не розуміє, який зв'язок ну, у комп'ютерних ігор зі спортом. І дуже багато українців так само вважають. Їм абсолютно в цьому контексті по барабану на те, що відбувається з цією командою. Єдине, про що просять українці, всі щиро, не треба вживати слово російсько-український в такому контексті, тому що не існує ніякої російсько-української команди, не існує ніякого російсько-українського колектива. Там є російський колектив, який розмовляє російською мовою. У декількох людей там є український паспорт, вони себе українськими, я так розумію, не вважають. Але якщо вони її вважають, добре, це все одно російська команда, сербська команда, але не українська. Ми проти того, щоб вони домазувалися до України. Хай вони виграють навіть всі кубки у світі. Хай вони все одно ніяким чином не будуть нас представляти. Я проти того, щоб вони мене представляли.
В нормальной ситуации Национальная федерация поддерживает своих лидеров и гордится ими, а не наказывает за то, что не бросили друзей с другим цветом паспорта. В нормальной ситуации
Натякнув. Ой, натякнув. Він не може сказати прямо, що от українці, вони погані через те, що вони проти того, щоб їх представляли люди, яким подобається, коли їх називають російсько-українцями. От вони погані. Ми погані.
Культовый комментатор продолжает комментировать для тех людей, которые слушают его на протяжении 15 лет. В нормальной ситуации мир должен быть разделен только языками, а языки можно выучить.
Так виучіть. Виучіть українську мову. Що вам заважає вивчити українську мову і розмовляти українською? Чомусь ви завжди кажете про те, що можна вивчити мови, коли йдеться тільки от про російську, що можна вивчити російську мову.
Нас погрузил Путин и развязанная им безумная война.
Виноват.
Конечно, пути назад у этого нет, и никакой нормальности у нас, конечно, долго еще не будет. Но как-то жить дальше нам придется.
Я одне не розумію. Чому, якщо все так зрозуміло, що це все Путін, чому тоді росіяни, які грають з українцями, не можуть зараз встати на бік своїх товаришів і так само за те, що товариші не відмовляються грати з ними, чому вони не засудять Путіна? Чому вони не скажуть про те, що це агресія недопустима? І тим більше, що у них є аудиторія.
Це, звісно, їхня справа. Але я просто поясню, чому вони це не роблять. Тому що гравці, які з ними грають, українські, і допомагають, вони їм це дозволяють. Вони не кажуть їм, типа, чуваки, якщо ви хочете, щоб ми з вами далі грали, ви маєте сказати, що ми категорично засуджуємо військову агресію проти України. Справедливості заради треба сказати, що вони видали одну заяву. Вона звучала щось на кшталт того, що війна – це завжди погано. Отак от прозвучала заява від Team Spirit.
Киберспорт и киберспортсмены показывают тут пример. С победой, Team Spirit!
Ну от, власне, і все. Є купа маніпуляцій, немає заявленої позиції. У мене є позиція. Я вважаю, що Максим Кац – це якась пропутінська така трошки хвойда, яка весь час маніпулює і при цьому навіть не може озвучити нормально свою позицію. От і все. Розбір закінчено. Дякую всім, пока.